Ну от все вам показали, а наші самоскиди не показали. Тому виправляємо цю ситуацію та показуємо наші новесенькі самоскиди. Продажі два види, як бачите, на 7 кінських сил та на 10 з таким підйомом. Давайте ближче ознайомимося. Тут в нас є табличечка LeiTe D50B, вантажопідємність 500 кілограмів та потужність 7 кінських сил. Наступний LeiTe D50A, потужність 9 кінських сил та вантажопідємність також має 500 кілограмів. Ну і по вартості. LeiTe D50A вартує 5790 доларів, а LeiTe D50B вартує 4790 доларів. Тому, кого цікавить дана техніка, телефонуйте або ж приїжджайте. Ми знаходимося за адресою: місто Рівне, вулиця Князя Володимира, 112А. І ще один майданчик з такою ж технікою знаходиться в Івано-Франківській області, а саме село Угринів, вулиця Галицька, 29Б.